Вони щасливі разом, ми щасливі з того, що вони є. Музичне домашнє завдання «Щасливі разом», ваші оплески.
Ой, там на
Тиха українська ніч. Чоловіки втомлені йдуть робо- додому після важкого робочого дня і шукають затишні місця, де б це випити горілочки. А жінки шукають ті місця, де відпочивають їхні чоловіки.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, хлопці, файно сидимо, а ходімо в клуб на дискотеку. Пішли! О, пішли! О, Василю, а ти чому з нами в клуб не йдеш? Що трапилось?
Та розумієш, закохався в дівчину, а признатись коханні не можу.
Та, це фонарь. А як дівчину звати?
Галя.
Галя, та я ж з нею вчора.
Що?
Е, гарне ім'я, Галя. Чуєш, Василю, а давай я тобі допоможу. Ось береш, підходиш до неї, стаєш на коліно і кажеш. Твої очі, немов бездонні озера, твоє волосся, немов квіти, а губи, а губи стиглі, немов полуниці, Галю, і взагалі я тебе кохаю.
Так, Василю, що це ви тут робите?
Да так, про роботу балакали. О, то буде.
Привіт, Галю, сідай. Знаєш, Галю, я хотів тобі таке сказати, що ще нікому ніколи не казав.
Васю, в тебе плоскостопіє.
Блін, Галя, я хотів тобі таке сказати, що ще нікому ніколи ніколи не казав.
То в тебе немає плоскостопія?
Галя, як ти не розумієш? Я не знаю, чи є в мене то плоскостопія, чи нема.
Ой, Василю, ти в мене такий романтик, можна сказати, справжній свінгер.
<clears throat> Галя, так, я не поняв, а хто це?
Та не знаю, каже, з коханням пов'язано.
З, кох... З коханням кажеш? Ну тоді це я, звичайно.
Е, Галя, а як там твоя господарка? Чула, он по селі смерть ходить.
Ну так,
От Митрофанова вже десять свиней забрала.
ну так скоро ж Різдво.
Ну так ж не літом.
Ей, Василю, ходімо з нами побухаємо.
Куда?
Да там Тягнибок приїхав, каже, мітинг збирається, треба щось подержати.
Ну, Василю, ну куди ти?
Ви пішли, пішли. Комарі довбані, гуса! Ви пішли. Опа. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Сигарета є?
Взагалі-то куріння вбиває.
Я знаю. Салага.
Ой ти, Галю, Галю косолапа, як мене не стане, хто тебе поло... По... О, Галя, дождалась. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Боже, одні кістки. Обідалась, обідалась. От знаєш, Галя, за що я тебе люблю? Так це за твою простоту і за твою кра... Красоту. Галя, а ти мені когось сьогодні нагадуєш? У, фотографію на трансформаторі. І надпис внизу «Не влізай, уб'є». Ще отак руки схрести.
Як? Отак?
О, о, о.
Салага. Я тебя бум-бум-бум, ты меня.
Ой, пацани, нормально, гуляємо, отвечаю. О, о, Василю, а ти що тут робиш? Ми тебе крізь шукаємо. Та тут. Та, та ладно, не суть. Ну що, наливай, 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 бігом, бігом.
Василю!
О, скоріше, скоріше.
Швидше, швидше, швидше.
А за що п'єм?
За розумних людей.
А? В смысле?
Пий, придурок!
Пий, придурок!
Так, що це ви тут робите?
Подожди.
Ну і?
Галя, взагалі-то я тебе сюди привів, бо тут так красиво, що капець.
Ой, Вась, ти вон такий романтик. Ще скажи, що ти мене любиш. І пісню мені заспіваєш?
Пісню. А я акапельно не співаю.
Моя маленька, чорнобривенька, завжди усміхнена і солоденька, тебе я люблю, як ті помідори. Моя пампушка і веселушка, така пухненька, як вдома подушка, тебе пізнаю за твої вальори. Мила моя, люба моя, радість моя.
Ех, хлопці, щось ми засиділися.
О, а чуйте, соловейко щебече.
О, файно, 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 файно.
Файно, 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 файно.
О, чуєте, Митрофан проснувся.
Алкаш, алкаш, алкаш.
Ех, на селі жити файно. А ще кажуть, що то ми прибацані.
Дякуємо за увагу. З вами була команда КВН. Щасливі разом.
Команда КВН «Щасливі разом», ваші оплески для їхнього музичного домашнього завдання.